Ужгородець Роберт Чабіна у лицарському турнірі на фестивалі «Dovhe Castrum Fest» бере участь вдруге. Хлопець каже, таким бойовим мистецтвом займається шість років.
Досить часто беру участь, особливо якщо турніри проходять в нашій області. По Україні теж багато проходить, але через дистанцію нам це зробити важче. Техніка, витривалість, фізична підготовка, досвід, моральний, психологічний стан. Багато, багато факторів.
У село Довге на турнір приїхали спортсмени з Луцька, серед них і Катерина Баран.
Я займаюся середньовічним боєм уже два роки майже. Нічого, дуже класно, подобається. Це адреналін, незабутні емоції, командний дух, зосередженість основне. Аби не розгубитися і не забути те, що тебе вчили.
Віктор Микола Гаврилюк теж приїхав із Луцька. Хлопець каже, костюми спортсменів важать від двадцяти п'яти до сорока кілограм.
Особливо в спеку, це трішки гаряче, гаряче, але загалом лати розподілюються по всій вазі тіла, і цього трішки звикаєш. Ну, сучасні лати не набагато легші за лати тих, хто воює зараз на сході України, то беруть участь у війні з Росією. Е, ті обладунки ще важчі, і тільки там можна померти, а тут ми можемо собі дозволити жити після бою.
На фестивалі відвідувачі могли взяти участь у майстер-класах з народних ремесел та екскурсіях замком, а також побачити лицарські бої та середньовічні танці.
Дуже класно, що відроджуються такі мистецькі заходи, івенти, які ну, десь показують нам те, що було колись у минулому. Я розумію, що цього не буде в майбутньому, але це те, на чому варто вчитися звитязі, мужності, сміливості, бажанню до чесної перемоги, до чесної гри. Я думаю, що це круто.
Другий раз я тут. Мені, мені, мені сподобалося, чесно. Подобаються такі стародавні ідеї на бої на мечах, це дуже класно, ну, реально. Це, за, за це і прийшов подивитися.
Співорганізатор «Dovhe Castrum Fest» Олександр Шершун каже, у палаці графів Телекі фестиваль проводять вдруге, аби ознайомити туристів із цією фортецею.
Цього разу він проходить в рамках проекту «Dovhe Castrum Art», проект, який покликаний вдихнути в цей палац, палац Телекі життя, і одним з засобів такого оживлення палацу і посилення його конкурентоспроможності – це проведення різноманітних заходів. Зокрема, і тематичного середньовічного фестивалю, популяризувати дану локацію і щоб в майбутньому Довжанський палац міг регулярніше проводити такі заходи і поступово підвищувати якість, рівень проведення таких заходів. Тут дуже класна локація, небагато об'єктів в Закарпатті можуть похвалитися такою камерною, красивою, хорошою локацією, як палац Телекі в Довгому.
Тривав фестиваль «Dovhe Castrum Fest» впродовж двох днів – п'ятого і шостого червня. Руслана Гостюк, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.